Всім привіт! Я психолог, мене звати Настя. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому психотерапія не працює. В цілому з метааналізів ми знаємо, що психотерапія є ефективною в сімдесяти п'яти відсотках випадків. Тобто три з чотирьох пацієнтів, які відвідують психотерапію, помічають значні покращення. Але все ж цей результат, як ви бачите, не є стовідсотковим, тобто немає гарантії, що якщо людина відвідає психотерапію, їй це допоможе. І тому я пропоную вам сьогодні розглянути п'ятнадцять причин, чому для цих двадцяти п'яти відсотків людей психотерапія може не спрацювати. І перша причина – це коли немає чіткості або чесності стосовно запиту та мети звернення. Найбільш наглядно цю причину можна побачити в парній терапії, коли пара приходить і кожен з них каже, ми хочемо працювати над стосунками, ми хочемо покращити нашу комунікацію, зрозуміти одне одного, але насправді хтось один або обоє з них насправді хочуть підтвердження своєї правоти та щоб інший зробив якісь зміни для того, щоб ці стосунки запрацювали. Або людина приходить і каже, що вона хоче якихось змін, але це насправді не те, до чого вона сама прийшла, не те, чого вона сама для себе хоче, а те, що вона, можливо, десь збоку від важливої людини чи авторитетної для неї почула і вважає, що це буде для неї правильно. Але це насправді не те, чого вона хоче, не те, що їй насправді потрібно. Ну і в такому випадку першим завданням терапії буде оцей шлях пошуку, чого людина насправді сама по собі для себе хоче, і тільки тоді ми вже можемо говорити про якісь якісні зміни. Ну і окремо бувають випадки, коли людина йде в терапію насправді не для того, щоб щось змінити в своєму житті чи в своєму світогляді, а для того, щоб підтвердити свою установку, що психотерапія для неї чи в цілому не працює. Ну і оскільки кожна наша установка шукає підтвердження в житті, то найімовірніше з таким віруванням терапія дійсно не спрацює. Друга причина – це відсутність мотивації або ресурсу до терапії. Тобто, якщо у людини немає власної мотивації йти в терапію і щось змінювати чи переосмислювати, а її хтось туди привів, то це також не спрацює. Ну, хіба що в процесі терапії ця мотивація з'явиться, але в цілому насильно терапія не працює. Або буває так, що мотивація є і розуміння, на що щось робити в терапії є, але ресурсу на всі ці зміни і переосмислення у людини немає. І тоді наша задача як психолога на перших етапах разом з клієнтом спочатку визначити наявні межі терапевтичного вікна, а потім поступово їх розширювати. Терапевтичне вікно – це, грубо кажучи, та інтенсивність інтервенцій, та інтенсивність взаємодії з клієнтом, яка є для нього корисним, яка спонукає його до змін, але і не перевищує його ресурси, тобто не ранить його, не перевантажує. Якщо ми будемо працювати нижче терапевтичного вікна, тобто не доскокувати до якогось дискомфорту для людини, їй терапія буде нудною, і вона не зазнає змін, бо це, ну, занадто легко. Якщо ж наші втручання будуть занадто інтенсивними і перескокувати це терапевтичне вікно, то людина перевантажиться, буде шанс повторного травмування і терапія теж не спрацює.
Тому наша задача розуміти і відслідковувати, наскільки великим в даний момент є це терапевтичне вікно для клієнта, і діяти в його рамках, тобто щоб дискомфорт був стерпним і стимулював її до розвитку і позитивних якісних змін у житті, а не до того, щоб вона перевантажувалась і виходила від нас виснаженою і зневіреною. Ну і також в процесі віднаходимо, що розширює ці межі терапевтичного вікна, наприклад, це може бути довіра до терапевта, яка вибудовується в процесі, це можуть бути якісь зміни в зовнішніх обставинах в житті клієнта, це може бути його свідома праця над розширенням цього терапевтичного вікна і збільшення своєї ресурсності і так далі. Наступна причина – це те, що запит клієнта може не враховувати індивідуальні особливості цього самого клієнта, ну або взагалі бути нереалістичним. Наприклад, якщо людина за своїм темпераментом емоційна і активна, а темперамент ми змінити не можемо, а її запит полягає в тому, щоб якимось чином ми зробили її беземоційною і повільною, то це запит, який не враховує її природу, не враховує ті базові налаштування її психіки, її нервової системи, які ми, власне, змінити не можемо. І тоді це момент просто для обговорення, для якоїсь психоедукації про те, що є речі, які ми не можемо кардинально змінити, але ми можемо виробити там свій індивідуальний стиль діяльності, який буде ефективно використовувати те, що в нас є від природи, що ми можемо якось навчитися з цим обходитися і так далі. І ще часто такі запити, які не враховують індивідуальні особливості клієнта, це ті запити, які в цілому суперечать цінностям цієї людини. Наприклад, для людини є важливою сім'я, і кожного разу, коли вона розказує про сім'ю, вона відчуває себе ресурсно, і ви в цілому бачите, що для людини сім'я є ну прям пріоритетом. А вона приходить і каже, що мені треба стати кар'єристом, мені треба якось так зробити, щоб сім'я для мене стала неважливою. І я раптом захотіла чи захотів там шістнадцять годин на добу проводити на роботі, щоб мені від цього було кайфово. І в цілому, звичайно, ми не переконуємо клієнта в тому, що це є якийсь поганий чи невідповідний запит. Але ми маємо все одно якось прояснити, чи дійсно це те, чого він хоче, чи дійсно він хоче поступитися оцими своїми цінностями, щоб розвинути оці. Ну, а бувають просто нереалістичні запити, як, наприклад, я хочу ніколи не відчувати злості, я хочу встигати сто справ на день і при цьому не втомлюватися, чи я хочу подобатися всім на світі. Тоді задача психолога, чесно сказати, що це неможливо, і розібратися, що в цьому контексті є корисним та можливим. Четверта причина – це або вам не підходить метод, в якому ви обрали працювати, або вам не підходить спеціаліст, з яким ви вибрали працювати, або і те, і інше.
В цілому це теж про врахування індивідуальних особливостей вас як людини. Бо психотерапія – це теж стосунки, і взагалі основний терапевтичний елемент – це є стосунок клієнта і терапевта. Тому яким би обізнаним, яким би титулованим, яким би дипломованим не був спеціаліст, він може вам просто не підійти. Бо погодьтеся, гарні щасливі стосунки ми теж не можемо вибудувати з людиною тільки тому, що вона хороша. Має бути щось ще. Тому важливо звертати увагу на те, як конкретно ви почуваєтесь конкретно з цим психотерапевтом. Бо у вас може бути неспівпадіння по цінностям, і це теж може заважати вашій ефективній роботі. У вас може бути неспівпадіння за темпом, тобто ви, наприклад, доволі повільна людина, а ваш психолог виявиться доволі емоційною швидкою людиною, і це теж буде поскладнювати роботу. І та, знайти когось, хто вам ідеально підійде, це доволі складно, ну, знову ж таки, як і в стосунках. Тому також важливим елементом є те, щоб ви проговорювали, що вам подобається, що вам не подобається, і коригували цей терапевтичний стосунок разом з вашим психологом. І це нормально, якщо психолог, який подобається всім вашим друзям, раптом не сподобався вам і не підійшов вам. У мене, наприклад, теж так було, що психологиня, яка дуже допомогла моїй подрузі, зовсім не підійшла мені, для мене це було взагалі неефективно. І це не значить, що з нею щось не так, що психолог якийсь не такий, чи що моя подруга якось неправильно вибирає психологів. Просто ми не зійшлися. І навпаки, психологиня, яка не підійшла моєму другові, яка йому не сподобалась, навпаки, стала для мене дуже помічною, дуже багато в чому мені допомогла. Ну і стосовно методів, може вам також не підійшов сам метод, бо є певні запити, з якими краще працюють певні методи. Наприклад, ймовірно, якщо у вас проблеми в стосунках, проблеми з близькістю і прив'язаністю, вам краще підійде емоційно фокусована терапія для пар. Якщо у вас тривога або депресія, ймовірно, вам краще підійде когнітивно-поведінкова терапія. І якщо ми говоримо саме про терапію розладів, то є, наприклад, міжнародні протоколи, в яких прописано, які методи терапії рекомендовані при кожному конкретному розладі. Але якщо це не йдеться про розлади, а просто про ваше самопізнання, про ваше налагодження стосунків з собою чи світом, то тут все буде дуже індивідуально. Якщо ви людина структурна і раціональна, ймовірно, вам більше сподобається когнітивно-поведінкова терапія. Але з іншого боку, в тому ж випадку, якщо ви доволі раціональна і структурна людина, можливо, вам буде більш корисно розвинути якісь інші свої сторони і обрати якийсь метод, який буде розвивати саме їх. Наприклад, арт-терапія, емоційно фокусована терапія чи гештальт, що завгодно. Тобто тут все дуже індивідуально і залежить від того, що ви хочете отримати і яким методом ви хочете це в собі досліджувати. Тому, знову ж таки, варто пробувати, поки не знайдете своє.
П'ята причина, чому психотерапія може не спрацювати, це якщо ця психотерапія занадто сконцентрована на минулому без прив'язки до теперішнього та майбутнього. Або взагалі, коли терапія занадто сфокусована на якомусь одному часі і не з'єднує їх воєдино, тобто не проводить цієї лінії між минулим, теперішнім та майбутнім. Та все ж найчастіше бувають випадки, коли саме терапія занадто сконцентрована на минулому. Є доволі багато причин, чому аналіз і переосмислення минулого є корисними в терапії. Наприклад, ми можемо аналізувати минуле клієнта для того, щоб зрозуміти, як і які переконання та патерни поведінки в нього сформувалися, і якого досвіду людині не вистачило для того, щоб змінити ці патерни на якісь більш бажані для неї. Також ми маємо звертатись до минулого для опрацювання травматичного досвіду. Я про це детальніше розказувала в відео про психологічну травму, тому тут зупинятися не будемо. Також ми можемо звертатися до минулого для фіксування і відслідковування змін і так далі. Загалом причин може бути багато. Але в цілому ми занурюємося в минуле для того, щоб зрозуміти і скоригувати те, як це впливає на наше сьогодення. І тому терапія також має обов'язково включати дослідження того, які переконання та патерни поведінки є у людини сьогодні, які її сьогоднішні цінності, які її сьогоднішні погляди на життя, які її сьогоднішні проблеми і стосунки. А також як все це сьогоднішнє може впливати на її майбутнє, яке майбутнє вона хоче, і які зміни в сьогоднішньому треба провести для того, щоб це майбутнє було таким, як вона хоче. І виходячи з цього, ми маємо також ставити ціль, тобто заглядати і наперед. Тож підсумуємо, майбутнє важливе, але воно важливе в прив'язці до теперішнього і майбутнього, тому якщо терапія сфокусована лише на минулому, це може бути малоефективно. Шоста причина, чому психотерапія може не працювати, це коли психотерапія <laughs> починається і закінчується в межах кабінету психолога. Тобто робити якісь усвідомлення, якісь практики в кабінеті психолога – це супер класно, але мета в тому, щоб ви ці усвідомлення, ці нові патерни, нові <laughs> переконання брали з собою і несли їх у своє реальне життя. І реальні, справжні зміни, які і будуть свідчити про те, що терапія працює, вони відбуваються за межами кабінету психолога. Сьома причина – це перекладання відповідальності. В процесі терапії, звичайно, відповідальні обоє – і психолог, і клієнт. Але все, що насправді може контролювати і за що нести відповідальність може психолог, це те, що відбувається в рамках кабінету і в рамках вашої сесії.
Тобто психолог несе відповідальність за процес терапії, але відповідальність за зміни в реальному житті все одно повністю лежить. Восьма причина, чому психотерапія може не працювати, це порушення етичних норм. І це вже відповідальність суто психолога. Тож це повністю задача психолога знати і дотримуватись етичних норм. Наприклад, порушенням етичних норм є подвійні зв'язки з клієнтом. Тобто ваш психолог має бути вам тільки психологом і ніким більше. Або робота за межами своєї компетенції теж є етичним порушенням. Тобто, якщо у мене немає акредитації, немає знань для того, щоб працювати з тривожним розладом, я не можу брати клієнта з тривожним розладом, як би сильно мені цього не хотілося. Дев'ята причина, чому психотерапія не працює, це якщо причиною психічних проблем є органічні порушення. Деякі наші психологічні проблеми виявляються тісно пов'язаними з нашими фізичними захворюваннями. І тому ефективна терапія передбачатиме саме лікування цих фізичних захворювань, а не суто зміну патернів мислення чи поведінки. Наприклад, часто причиною підвищеної тривожності є не стільки моделі мислення, хоча вони теж відіграють там свою роль, а й органічні порушення, якісь гормональні збої. І в такому випадку ендокринолог може допомогти вам краще, ніж психолог. Десята причина – це нереалістичні очікування та відсутність толерантності до дискомфорту. Ми можемо очікувати, що якісь переконання, які у нас сформувалися і підтримувалися двадцять-тридцять років до цього, можуть змінитися за п'ять-шість відвідувань психотерапевта. А якщо раптом ні, якщо раптом вау-ефекту не сталося, значить вся ця терапія не працює і ну його в баню. Але, наприклад, дослідження показують, що половина клієнтів психотерапевта відчувають якісь значні покращення аж після п'ятнадцятого-двадцятого сеансу. Але при цьому інше опитування свідчить про те, що очікують вони ці покращення вже після п'ятого-шостого відвідування. Тож, на жаль, якісь кардинальні якісні зміни зазвичай потребують більше часу, ніж нам би хотілося, і потребують більше толерантності до дискомфорту, ніж нам би хотілося. Бо інколи ми стикаємося з якимись важкими переживаннями в терапії або з тим фактом, що нам треба якось змінити себе, а не всі інші під нас підлаштуються. І це може викликати таке напруження, що хочеться це все покинути, і багато людей насправді так і роблять. Але задача психолога не тільки в тому, щоб вас підтримати, нормалізувати, щоб бути вам безпечною людиною, але й в тому, щоб вказувати на якусь невідповідність між вашими уявленнями та вашою реальністю. Але вказування на ці невідповідності має на меті лише те, щоб ви взяли на себе відповідальність за ці невідповідності і покращили своє життя, хоча це дійсно дискомфортно. Одинадцята проблема – це непідтримуюче оточення або взагалі проблеми, які ну, ніяк не вирішиш терапію однієї людини. Наприклад, людина приходить до терапевта і, там, умовно кажучи, отримує десять очок до вирішення своєї проблеми, до покращення свого стану.
Але потім вона повертається в своє реальне життя, наприклад, в якесь токсичне оточення чи в насильницькі стосунки, і там отримує знову мінус двадцять до свого самопочуття, і цим самим результат від терапії він, ну, ніби як стирається. І це теж про те, що інколи для початку ефективної терапії нам потрібно змінити умови, в яких знаходиться людина. Знову ж таки, найчастіше це стосується насильницьких стосунків, бо для того, щоб дійсно почати терапію, нам треба, щоб людина відчула себе в безпеці. А щоб людина відчула себе дійсно в безпеці, їй треба не години на тиждень поруч з безпечною людиною, а забрати її з тих стосунків, де їй постійно щось загрожує. Дванадцята причина – це недостатня чесність. Психолог може працювати лише з тим, що ви самі йому приносите. І якщо ви приносите, грубо кажучи, матеріал, який не відповідає дійсності, то і докопатися в ньому до якихось причин ваших проблем і щось якісно змінити теж буде доволі важко. Найчастіше така недостатня чесність – це або результат звички приховувати якусь інформацію, або е, викривляти її, або через те, що присутня якась велика кількість сорому, яку на даному етапі ну, не вистачає ресурсу і сміливості опрацювати, або це про відсутність довіри до свого психолога. Та в усіх цих випадках буде значно ефективніше, якщо ви зможете поділитися своїм психологом тим, що ну насправді все трошки не так, як я там до цього розказував, з таких-то, таких-то причин. Бо це не тільки дозволить вам скоригувати і покращити процес вашої терапії, а й дасть вам якийсь новий досвід того, що чесність може приносити вам користь і полегшення. Тринадцята причина – це перенос та контрперенос. Грубо кажучи, перенос – це коли ми починаємо бачити в людині навпроти нас когось іншого. Наприклад, ми можемо переносити на свого терапевта образ своєї мами чи тата і відчуватися поруч, так як ми почувалися з мамою чи з татом, і поводитися так, ніби ми поводимося з мамою чи з татом. Контрперенос – це коли подібний стан виникає у вашого психолога. І в цілому перенос – це нормальне явище, і він може бути дуже корисним, якщо його правильно використати в терапії, але про контрперенос ми такого сказати не можемо. Мені складно уявити ситуацію, може вона така і є, але мені прям складно уявити ситуацію, коли контрперенос міг би допомогти клієнту досягнути того, чого він хоче досягнути. Тому це відповідальність психолога помічати, якщо таке сталося, і опрацьовувати це або на супервізіях, або в особистій терапії. Чотирнадцята причина – це нерегулярність терапії або постійна зміна психологів як захисний механізм. На початку, коли ми шукаємо свого психолога чи психотерапевта, це, звичайно, нормально змінювати психологів, поки ви не знайдете свого.
Але якщо ви помічаєте і усвідомлюєте, що це є скоріше захисний механізм, що кожного разу, коли ви, наприклад, починаєте відчувати якусь близькість чи щось нове в стосунках з вашим психологом, чи ваш психолог починає торкатися якихось дискомфортних для вас тем, ви думаєте, що ну все, це мені не підходить, і просто змінюєте психолога, щоб знову залишатись на цій початковій стадії знайомства, на якій вам безпечно, але яка не передбачає якихось реальних якісних змін. Нерегулярність стосується більше саме психотерапії, не консультування, бо ви можете дійсно ходити до психолога лише за запитом. От у вас є якесь питання, яке ви не можете вирішити, ви звертаєтесь до свого психолога, ви обговорюєте, будуєте разом план і ну, йдете, наскільки вам там е, треба самі втілювати цей план. Але якщо ми говоримо про психотерапію, де ключовим буде саме побудова стосунку з терапевтом і довготривала робота над якимись більш фундаментальними змінами в вашому житті, тоді нерегулярність може бути дійсно захисним механізмом. Бо таким чином можна і сповільнювати свій процес, і розтягувати побудову стосунку з терапевтом, не ставати близькими і так далі. І це знову ж таки просто момент для проговорення з вашим психологом, якщо ви раптом за собою таке помітили. Ну і п'ятнадцята причина – це те, що ми можемо просто не помічати, не фіксувати або взагалі знецінювати свої результати. Якщо це може бути ваша причина, то доволі корисним буде почати фіксувати свої відправні точки та якось відслідковувати свій прогрес в процесі. Бо нам може здаватися, що нічого не змінилося, але коли ми, наприклад, перечитуємо свої теперішні щоденники і порівнюємо їх з минулими, ми можемо помітити, наскільки сильно змінилося наше ставлення до чогось, наскільки сильно змінився наш емоційний стан і так далі. Хоча без такої фіксації може здаватися, що все як було, так і є. Тож інколи психотерапія не не працює, а просто ми оцінюємо свій прогрес необ'єктивно. Що ж, сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та до зустрічі в наступних відео.